Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. восьме січня криза поглиблюється. Придністровці починають бачити, хто справжній ворог. Молдовський депутат ПАС Євгеній Сендвічічі не так давно звернувся до жителів лівого берега Дністра. Незважаючи на відмінності, ми залишаємося однією державою Молдовою, тому ми ніколи не будемо вас шантажувати чи примушувати. Зараз ми працюємо над тим, щоб запобігти гуманітарній катастрофі. Навіть якщо ви нас не любите, бо багато років нас обманювали і казали, що ми нам вороги. Але ми вам не вороги, ми любимо вас, як наших братів і сестер, тому що ми одна сім'я Молдова. Разом ми побудуємо спільне світле майбутнє, в якому всі громадяни Молдови будуть жити добре, заробляти більше, подорожувати хорошими дорогами та мати гідні умови життя. Незалежно від того, чи живете ви в Придністров'ї, в Гагаузії, в Яловинях або в Кишиневі, ми всі молдавани і всі ми хочемо одного кращого майбутнього для себе та своїх дітей. І разом ми цього досягнемо. Ось що сказав депутат у парламенті. В той же час росіяни заявили, що ведуть Молдову на стратегічні об'єкти миротворців. Пишуть, що там таких тисяча сімсот чоловік, сотні вагнерівців, всі, які проникли таємно, та сили сепаратистів із Тирасполя, якщо майно «Газпрому» будуть конфісковувати. Аеродроми зараз контролюють молдавани. По факту румунська армія передіта в молдовську форму. Росіяни женуть. Нинішня криза небезпечна передусім через те, що у Кишиневі немає розуміння, як її долати, пише Сергій Сидоренко, журналіст «Європейської правди». До того ж, для Кремля зараз найліпший період, коли світ зайнятий підготовкою до президентства Трампа і всім, а передусім США зараз не до Молдови. Є ситуація ускладнилася серйозною хворобою Урсули фон дер Ляєн, через що вона випала з процесу ухвалення рішень. Але ця та історія, коли для протидії Росії потрібні політичне лідерство і сміливі рішення. Німеччина також занурилася у передвиборчу кампанію Франції та Еммануеля Макрона. Триває політична криза. А Румунію лихоманить настільки, що навіть вона не може приділяти зусилля лобіюванню інтересів Молдови. Роль геополітичного лідера на цих умовах могли би взяти Україна, але схоже, що у Києві бракує розуміння того, наскільки серйозний і небезпечний виклик зростає поруч із нашим кордоном. Втім, Україна має ресурси і можливості для того, щоб зіграти гру. Ми вже писали у попередніх статтях про те, що Київ міг би втрутитися і пом'якшити удар Путіна по Молдові. Дивитися публікацію від минулого тижня, навіщо Кремль морозить Придністров'я. З розвитком подій ця порада стала ще актуальнішою. Оскільки Придністров'я відмовляється від купівлі газу на Заході і чекає на безкоштовний газ від Р Ф, щоб знову впасти під Росію і затягнути туди усю Молдову, Україна може зробити дзеркальну пропозицію. Ми цілком можемо постачати мінімальний обсяг газу для закриття гуманітарних потреб Придністров'я, тобто без потреб великої промисловості.
Йдеться про обсяг не більше двох мільйонів кубометрів на добу, чого вистачить на опалення, гарячу воду, генерацію електрики для самого регіону та запуск критичних бізнесів, як от хлібзаводів. Це приблизно той самий обсяг, який потенційно може надати Росія. До кінця опалювального сезону на це піде шістдесят-сімдесят мільйонів кубометрів. Нікчемний обсяг у порівнянні з понад дванадцятьма мільярдами кубів газу, накопичених в українських підземних сховищах, за офіційними даними, або вісім мільярдів кубів активного газу, за оцінками скептиків. Понад те, не видається проблемою отримання від країн Є С фінансування компенсацією навіть за цей об'єм. Євросоюз не любить, коли поруч з його кордоном відбувається гуманітарна катастрофа. Українське постачання здатне від неї рятувати. Механізм вже вибудований у рамках програми Grain from Ukraine. Ми продаємо українське зерно до найбільших держав Африки і Азії, а платять за нього європейські донори. І нарешті будемо реалістами, висока ймовірність, що Тирасполь за вказівкою з Москви відмовиться від безкоштовного газу, навіть якщо той не буде російським, бо це не входить у плани Кремля. Але у цьому разі придністровська влада зруйнує міф про те, що ніхто не хотів втягувати врятувати регіон. Буде очевидним, що все це спектакль, зрежисований Кремлем. Але щоб досягти цього ефекту, Київ має діяти проактивно, публічно і швидко, бо ми не знаємо, коли Кремль планує повернути операцію «Порятунок Молдови». Рахунок може йти на дні, і треба діяти, не чекати запиту від Кишинева, який зараз послаблений і розгублений. Тим більше, що у Кишиневі не будуть проти. Європейська правда переконалася в цьому, поставивши питання прем'єру Доріну Речану на брифінгу шостого січня. Він заявив, що уряд не звертався за подібною допомогою, але з радістю її прийме. Ми перебуваємо у постійному спілкуванні з Києвом. Ми не проти Києва, про жодну допомогу у цьому сенсі не просимо, але ми погодились би, якби Київ запропонував допомогу. Наприклад, можливе постачання вугілля, якщо буде запит про це з боку Придністровського регіону. Від керівництва електростанції в Кучургані у Придністров'ї, відповів Речан Європравді. Зауважимо, що постачання газу видається значно кращим варіантом за вугілля, бо дозволить запустити також котельні, які у придністровських містах працюють в газі. Словом, єдина умова для дій Києва – це наявність політичної волі, а ще розуміння потреби діяти як регіональний гравець. Редакція «Європейської правди» сподівається на що виконання останньої умови цей текст допоможе наблизити. В той же час телеграм-канали пишуть, серія потужних вибухів по всій Молдові, йде бій за секретний стратегічний аеродром. Вагнери кошмарять країну. Санту готує офіційне звернення, в тому числі до нашого посла Залужного. Тут мене намагалися переконати, що інформація про підготовку війни Росії проти Молдови фейка, пише Павло Нус. Фейка, так от не визнана. Республіка Придністров'я звернулася до О Б С Є через підготовку диверсійних груп у Молдові. Відповідно, редакції немає. Про це заявив глава невизнаної П М Р Вадим Красносільський. Міністерство держбезпеки П М Р повідомило, що іноземні фахівці готують у Молдові бойові групи, до яких входять, зокрема, українці, для вчинення у Придністров'ї терактів та диверсій на військових об'єктах. Нічого не нагадує, як все починалося перед двадцять четвертим лютого в Україні. Павло Нус уже писав: Росія починає новий збройний конфлікт.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.